Сотні портретів чоловіків у формах, ще зовсім молодих, оповиті квітами, прапорами, поруч лампадки. В очі хлопців, чиє життя завмерло геть недавно, на війні, вдивляються рідні. Серед них і Оксана, її коханий подався до війська в перші дні повномасштабного вторгнення.
Він завжди говорив, що він не хоче, щоб його діти замість нього воювали. У нього троє хлопців, одна дівчинка. Я там, де повинен бути, я ні про що не шкодую. А ти сильна, ти все зможеш, що б зі мною не трапилося, де б я не був. Ти все зможеш. Це були його останні слова.
Саме тут, на Личакові, напевне, кожна людина розуміє, що цього разу ми не маємо права відступити, ми не маємо права не перемогти. І тут, коли наші герої з небес дивляться на нас, має в кожному появитися більше люті, більше сили і віри в нашу перемогу.
Лють і злість ріжуть серце, адже загарбницька війна Росії на українських землях відбирає у нас найкращих з дві тисячі чотирнадцятого року. Воїнів, фото яких прикрашали навчальні заклади як взірці патріотизму та непохитності духу.
двадцять один рік був. Він кінчив е, ліцей імені Героїв Крут, закінчив академію, дістав посаду. У мене є і внучка, і внук. Вони далеко не такі, як він. Це такий взірець, взірець, розумієте, воїна, взірець мужчини.
На жаль, ціна тисячі, тисячі, тисячі хлопців і дівчат. Це не може не засмучувати, але ми точно розуміємо, що в нас іншого виходу і варіанту немає. Ми мусимо стояти за нашу державу до кінця, за кожен її квадратний метр.
Саме кожен метр готові оберігати від окупантів воїни, які наразі несуть службу. Вже вісім років на сході і ще вісім місяців ще більш завзятої боротьби. Так вправно борються, адже їм є на кого рівнятись.
Всі ми пам'ятаємо, що козаки брали участь в багатьох війнах і навіть на території Європи, на території Франції. Вправних і надзвичайно професійних піхотинців запрошували, запрошував навіть французький король.
Сучасні воїни такі вмотивовані та сильні ще й тому, що нині вся Україна молиться та піклується про них. Малюють мурали, де вони роблять неможливе, рятують і захищають навіть в містах, де оточені з усіх боків, як от Маріуполі. У центрі Львова малеча передає військовим прапори, їх самотужки підписали. Ті, хто вишукувались нині на площі, справжні патріоти. За особисті успіхи отримують відзнаки від Міністерства оборони України.
Це, звичайно, всі бригади, які сформовані на Львівщині, бійці тих бригад, а також працівники, бійці Нацгвардії, Національної поліції, прикордонної служби, Академії сухопутних військ, навчального центру. Всі ті, хто справді На фронті роблять свою справу і допомагають нам здобути перемогу.
А такі нагороди надихають ще більше, кажуть наші захисники, і впевненості у тому, що ми переможемо, додають в рази.
Ще далеко, в далекому дві тисячі чотирнадцятому році пішов на службу, і тому рахується наш обов'язок захищати наших громадян і нашу країну. Підтримка дуже відчувається як на сході, так і на заході нашої країни. Люди доброзичливі, привітні і завжди радо нас зустрічають.
Допомагати нашим воїнам – обов'язок кожного. За внесок і на своєму фронті, інформаційному, відзнаку отримала директорка Т Р К «Перший західний» Ольга Цап. Ми боремось разом і відтак ворога зі своєї землі обов'язково виженемо. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь. Програма «Очі».